Усім привіт! З вами rezina.cc. Пропоную до вашої уваги дві преміальні літні моделі класу спорт від бренду Michelin. Це Pilot Sport 4 та Pilot Sport 5, які вже в наявності у нас на складах. Pilot Sport 5 прийшов на зміну четвертому поколінню, яка свого часу відзначена нагородами в порівняльних тестах багатьох європейських видань. В Michelin Pilot Sport 5 використані ті самі технології, що й в четвертій версії, з невеликими доробками. Давайте проведемо порівняльну характеристику між двома цими моделями Michelin Pilot Sport 4 та Pilot Sport 5. Michelin Pilot Sport 5 – це новинка літнього сезону 2022 року, яка створена для заміни шин Pilot Sport 4. В обох моделях використовується технологія Dynamic Response. Це технологія спеціального гібридного підпротекторного шару з нейлону і найміцніших волокон араміду, за рахунок якого відбувається протидія доцентровим силам. Дана технологія використовується для оптимальної передачі вказівок кермування на дорозі, забезпечуючи чудову реакцію та точність водіння на мокрій поверхні. Модель Pilot Sport 4 має малюнок протектора, який адаптується для оптимізації контакту з дорогою та керування на мокрій дорозі. Також він використовує функціональні еластомери для чудового гальмування на мокрій дорозі та високого рівня дренажу на мокрій поверхні. В свою чергу нова модель Pilot Sport 5 має подвійний спортивний дизайн протектора з великими повздовжними канавками для покращеного зчеплення з мокрою дорогою та жорсткими блоками на зовнішній стороні для покращеного зчеплення на сухих дорогах. Таким чином, в цьому сезоні пропонуємо звертати увагу на обидві моделі, так як за європейськими стандартами нові моделі проходять сертифікацію та доступні не у всій лінійці типорозмірів homологацій. Тому, якщо в вашому розмірі Pilot Sport 5 ще недоступна для придбання у нашому магазині, запевняємо, що Pilot Sport 4 є найкращим вибором у преміальному сегменті. Чекаємо на вас в rezina cc.